Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Під час сьогоднішньої прогулянки ми будемо продовжувати спостерігати за комахами, які прокидаються навесні одними з найперших. Однією з таких комах є джміль. Назва джміль пішла завдяки звукам, які той зазвичай видає під час польоту. Такі гудячі, хриплячі. Від них пішло давньоруське слово чмель, що з часом перетворилося на всім вже знайоме слово джміль. Джмелі вельми великі та яскраві комахи. Причому цікаво, що самка в них більша за самця. Цікавий факт. Незважаючи на абсолютно маленьку вагу, джмелі є досить сильними комахами і можуть переносити вантаж рівній їхній власній вазі. Тулуб джмеля товстий і важкий, як для комахи, звісно. Крила джмеля невеликі, прозорі. Швидкість помаху крила джмеля становить аж чотириста помахів в секунду, а швидкість польоту джмеля до чотирьох метрів в секунду. Також у джмеля є потужні щелепи, що використовуються ними при перегризанні рослинних волокон, а також для створення сот. Ще вони служать джмелю для захисту. Очі джмеля розташовані по прямій лінії, вони не покриті ворсинками. У самців вусики довші, ніж у самок. Більшість джмелів живе під землею. Меншість живе над землею. Багато видів джмелів будують свої гнізда під землею, часом навіть влаштовують в норах різних гризунів. Цікаво, що запах мишей приваблює джмелів. Також в мишачій нірці знаходиться багато корисного матеріалу для утеплення джмелиного гнізда, вовна та суха трава. Деякі види джмелів, наприклад, лісовий або польовий джміль, будують свої гнізда на землі, в траві, під рослинами, навіть у покинутих пташиних гніздах. Деякі види джмелів влаштовують свої гнізда над поверхнею землі, в дуплах дерев і навіть у шпаківнях. Форма підземних і наземних гнізд може бути різною і залежить від порожнини, використаної джмелями.
Гнізда утеплюються сухою травою, мохом, зміцнюються воском, виділюваним джмелем, за допомогою спеціальних черевних залоз. З цього воску джмелі будують восковий купол, що перешкоджає проникненню вологи. Він же маскує вхід в гніздо для захисту від вторгнення непрошених гостей. Джмелі, як і інші комахи бджолиного сімейства, є громадськими створіннями і живуть сім'ями, що складаються з великих маток, більш дрібних робочих джмелів-самок і джмелів-самців. Матка відповідає за створення потомства, хоча при її відсутності робочі самки можуть відкладати яйця. Сім'я джмелів не така велика, як бджолина, але все ж нараховує сто, а інколи двісті особин. При нагоді проведіть спостереження за бджолиною родиною. До побачення!